Леніна.
Так.
І вже поставили, вже першого травня буде відкриття пам'ятника.
Там, де стояв Шевченко раніше, там.
Ну, та, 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 то є мій колишній далекий родич.
Ха, окей.
Поставили Леніна на тим педесталі. Бо Шевченка зняли, бо
А то є мам, ви є мама.
То є дружина, дружина
сміялися.
Сміялися на, на, на його
пана Голодника.
Пана Володя.
шапку там. Що, а що було там написано?
Так, то є дружина його.
Що ви сказали?
Сина, я батька знаю, я ще діда знаю.
Діти ж мої діти, що ж ви наробили? Замість шапки макітру наділи.
А, no, no, no. А вона дружина сина.
<laughs> Там була така
Сина, сина.
Так.
страшна, така страшна шапка була у Шевченка.
Я сина, а то є а, а,
Дуже приємно, Богдан.
Богдан.
Богдан, американець.
На, на який? Аргентинець, українець.
Аргентинець? А ти роджений,
Tres, tres, tres.
Ти
Al estilo
ви роджений в Аргентині.
разом там.
ortodoxo.
А, так, так.
Con ellos son tres besos siempre. <laughs>
Ми православні.
Я тут, я, я, а я також православний, так, так, як батько, як батько був.
Yo conocía a su suegro, él. Sí, sí, sí.
Е, і буде відкриття.
А, вибачте. А ви розумієте, розумієте.
Парада, оркестри, три оркестри військових.
Православний, але вельми старий. От то є біда.
Па- Страшне.
Е, прошу?
Старий дуже.
Хто старий?
Страшна забава така була.
Я?
Цвіти понаставляли довкола, а, а то є накриточка, як то називалося, я вже забула.
Де ви старі?
То такою ширмою накри... закритий пам'ятник.
Так, так.
І ту оркестра б'є туш, а вони беруть, тягнуть помаленьку, стягають з Леніна ту на, на накриття.
Накриття накривати.
Esta señora vivió la hambruna, padeció la hambruna en el Holodomor.
А він же так стоїть. А хтось набрав з бані повне відро і повішав то на руку.
Es una sobreviviente. Es una de las pocas sobrevivientes que hay.
А коли от відкрилося, то стоїть то
Відкрили, а він стоїть і на руці несить відро.
відро там пов, повний.
І обмазане.
Ой, господи, жах.
Это враги народа, сделали враги народа, это то, то, разойдись, щоб всі розійшлися. То кожен тихонько, а ну засмійся, хтось побачить. То кожен пішов так ніби зажурений, а то
Кожен пішов так зажурений,
Pero quiere decir que este
кулак
так.
señor conoció a la
сміявся.
Прикрив.
abuela de él.
Дуже цікаво.
Кінчилась парада, закрили назад.
Закрив назад, забрали то.
Ну, Ленін лишився, але обмили, то вже все.
Ну, обмили, так, то розумієте.
Але парада лишилася.
Так, першого травня це було день, день робітників, то щось таке, правда, там.
Пішов день робітників і селяни, і то, то, то.
І селяни. А ви, а ви, а ви самі, та, а ви, ви народилися там, де при Харкові, правда?
¿Cómo? Sí. Sí.
Ну, то було сто п'ятдесят кілометрів ми від Харкова.
La señora trabajó su vida, trabajó mucho.
Так, цікаво.
En un, en un principio había acá
Цікаво
Я тобі
dos
дуже пані.
кажу, то що йшло, і кулак сміялося, але
carnicerías, una, dos, tres. Y las tres estaban en, gente, en manos de gente ucraniana. Y dos atendidas por mujeres. Una es ella, María trabajaba en obra.